Всіх вітаю із магазина JYSK. Сьогодні хочу вам показати подушки, килими, покривала, які є новинки, акції. Тут іще дні весни проходять, якщо щось попадеться, з третього по дев'яте квітня, прям до шістдесяти відсотків. Всього тиждень написано так. А я буду показувати, ну і казати вам, є акція, це не дні весни, це ось знижену ціну. Така подушка довгенька в бежевому кольорі. Подушка бежевий поліестер тридцять на п'ятдесят, сто шістдесят гривень, замість чотириста. Ну, дійсно, десь шістдесят відсотків знижка, мені здається. Також знижка на ось такі пледи є під цю подушку в бежевому кольорі, ось так, прям з такої ж тканинки. чотириста сорок гривень і такий, як сірий антрацит. Поліестер і там, і там сто сорок на двісті двадцять, а коштував він тисячу сто, зараз чотириста сорок. Така ж подушка є до цього пледа в такому кольорі, також сто шістдесят гривень. Ну, показую просто, що як можна комплектом взяти. Тут подушка, оця мені більш подобається, така, як, знаєте, цупкий льняний такий, о, бавовна сто відсотків написано. Класне це покриття. п'ятсот п'ятдесят гривень замість сімсот, розмір у неї сорок на шістдесят. Ось така подушка. Цікава. Малюночок він такий, знаєте, не яскравий, але приємний. триста п'ятдесят, ось така кругленька, замість сімсот гривень, поліестер в діаметрі сорок сантиметрів. Це без акції лахматий такий плед іде дев'ятсот гривень. сто тридцять п'ять на сто дев'яносто п'ять. Оце акція на плед. Поліестер двісті двадцять на двісті сорок, коштує шістсот п'ятдесят замість тисячі триста. Знову подушка бавовна, також така приємна на дотик. Ця квадратна сорок п'ять на сорок п'ять, триста сімдесят п'ять гривень. п'ятсот. Ось така подушка поліестер, жовтий колір називається, сорок п'ять на сорок п'ять. Ще в такому кольорі також чотириста п'ятдесят. Ого, гляньте, ущільнювач. О, тут один залишився. Так, його знижено ціну. Ущільнювач вісімдесят п'ять гривень, в діаметрі він іде десять і в довжину дев'яносто сантиметрів. Пледи тут по двісті вісімдесят дев'ять гривень, розміром сто тридцять на сто сімдесят. Також полієстер, штучне хутро. Тут підкладка є, е, протиковзаюча, якщо кому потрібно, сто тридцять п'ять гривень, написано завжди низька ціна, тридцять на сто п'ятдесят. Якийсь килим розібрали, бавовняний, триста п'ятдесят дев'ять, натуральний джгут, бавовна, а коштував, звісно, півтори за триста п'ятдесят дев'ять, щоб його не розібрати. Тут сто сімдесят дев'ять, також подушка одна залишилась, триста п'ятдесят коштувала. Класна, яка, гляньте, дуже приємна. Е, бавовна сто відсотків, ось така. Дуже гарний колір, мені подобається, як вона виглядає.
Так, як начебто все так, ну, видно, що воно натуральне. Далі зразу покажу, тут ідуть акції на килими, тому трішечки покажу. Тут килими у них є такі, як довгі, є маленькі вже в готовому виді. І ось такі довжезні. сто шістдесят на двісті тридцять шість тисяч замість десять. От, наприклад, килим акція сто шістдесят на двісті тридцять, бежевий, вовна, поліестер для використання в приміщенні. Такого плану. Акційні позиції покажу. Наприклад, сім тисяч коштував ось оцей килим, він намальований. Бачите, як виглядає з китицями. Поліпропілен, джу, джут для використання в приміщенні бежевий, сто шістдесят на двісті тридцять. Ну, от малюночок тут є. Є навіть от сім п'ятсот коштував, три п'ятсот. Однотонний килим, натуральний сто відсотків, ось оцей. Він розміром сто шістдесят на двісті тридцять і такий же сто сорок на двісті, дві сімсот п'ятдесят замість п'ять. Такі у них акції гарні бувають. Що тут із таких акцій? Ну, от, наприклад, килим також, о, такий гарненький цей килим. Ось, ну, тут тіні падають, не знаю, так, я сподіваюся, що видно, трішки так відійду, вам покажу їх, як вони виглядають. Наприклад, ось оцей по акції, щоб було видно. Так, ось оцей килим, кремовий, трето, треторн називається, бавовна сто відсотків написано. Приємний такий, так, також з китицями, бачите, більш тоненький. сто сорок на двісті, тисяча сімсот п'ятдесят замість три триста. Є навіть по сімсот, але це такий поліпропілен, от кому потрібен. Це як ну, на дворі його можна використовувати. А тут написано на вулиці сімсот гривень, сто двадцять на сто вісімдесят. І ось такий кругленький, також акція, штучне хутро, м'якенький поліестер, поліпропилен, тоненький. Півтори тисячі замість тисяча дев'ятсот, сто шістдесят сантиметрів в діаметрі. А тут килими ще ось такі по акції чотири тисячі сто шістдесят на двісті тридцять і дві тисячі вісімсот п'ятдесят сто тридцять на сто дев'яносто три. Навіть є за тисячу триста п'ятдесят, вісімдесят на сто п'ятдесят, ось в такому кольорі. Є маленькі килими. Ось такий килим придверний. Ну, килим як килим, він не такий маленький, шістдесят на вісімдесят, темно-сірий, сто п'ятдесят гривень. За п'ятсот гривень вже більш такий цупкий, твердий, товстий, поліпропилен, біжевий, коричневий беж, п'ятсот гривень, п'ятдесят на вісімдесят. Так, акції тут немає. Ще двісті гривень. І ось сто п'ятдесят, що це таке? Підставка є така під взуття, сто п'ятдесят гривень.
Ну, от кому потрібна довга, до речі, тридцять вісім на сімдесят п'ять, підставка така, такі по сімсот гривень. Так, ось є акція. Килим такий, як дорожка зроблений, довгенький, натуральний, бавовна, вісімсот гривень, замість тисячі сто, бавовна, вовна, джут шістдесят п'ять на сто двадцять. Тут саме акція. Ну, я так більше хочеться як акційні позиції показати, або щось цікавеньке, новеньке. Ось такі подушки з'явились. Кольори я цих не бачила. Ну, зрозуміло, йде літо. Подушки для сидіння, як сказати, для, ну, щоб сидіти на них. Такі я бачила по двісті сімдесят п'ять, вони йдуть сорок на сорок. А ось таких не бачила, двісті сімдесят п'ять, більш такі гарненькі, товстенькі, з зав'язками. Також сорок на сорок, отаку не бачила. Також цікавий як колір, ого, яка вона товста. І вона як з такою з ручкою йде, щоб зручно було носити туди-сюди. Бежевий беж з чорним сорок на сорок, сто відсотків бавовна, двісті п'ятдесят гривень. За двісті п'ятдесят ось така ще є. Вона, знаєте, як більш тверда, але і тоньша, ніж ось та в смужку. двісті п'ятдесят також гривень. Знову сорок на сорок, це вже прям весна-весна. З квіто-, ну, такі як квіточки, сто шістдесят п'ять, сорок на сорок, також і вісім в, ну, от висоту, а тут скільки ж висота? сім, а, а здається, що вище. триста п'ятдесят, ще ось така подушка йде. А, прям ось вона як зроблена подушка, триста п'ятдесят. Як блакитний такий колір, смужка ця мені подобається по кольорам. Приємні такі кольори, триста п'ятдесят гривень. Написано синій, сорок на сорок, триста п'ятдесят іще бежевий, наверху, наверху по триста двадцять п'ять, по триста двадцять п'ять. Отут прям, як знаєте, на стільцях ось така, щоб і не йорзала. Гарно зроблена, триста гривень коштує, двісті сімдесят п'ять. Це такі також, мабуть, да, подушки стелити. сто вісімдесят п'ять гривень є маленька, як на пуфік, мені здається. І більшого розміру п'ятдесят п'ять на сімдесят п'ять, чотириста гривень. Вони також є в різних кольорах. Ось оця сто тридцять п'ять в діаметрі тридцять чотири. Причому чомусь ця дорожче коштує, а тут в діаметрі такий же діаметр тридцять чотири, сто тридцять п'ять. Знову сто тридцять п'ять і сто тридцять п'ять. Багато кольорів. Ого, яка подушка для сидіння м'яка, тут з резинкою, можна її прати. тридцять дев'ять на тридцять дев'ять і на дев'ять. А вона форму тримає, форму запам'ятовує. Ясно, вісімсот гривень, двісті п'ятдесят. І ось така гарненька, сто шістдесят п'ять, далі сто вісімдесят п'ять, є по дев'яносто. Глянемо. Ну, такі ось тоненькі, по дев'яносто, тридцять чотири на тридцять шість, два сантиметри висоту. По двісті отакі цупки. Їх, до речі, тут кольорів два кольори, три навіть кольори. І ось такі кругленькі, маленькі, сто сімдесят п'ять, в діаметрі тридцять п'ять сантиметрів, два кольори.
Так, відійду вам ці подушки всі покажу. Ну, великий вибір, і причому як різний матеріал, різна висота, то можна щось обрати. Ось такі подушки я не бачила раніше, зелені. Такі, в двох відтінках вони, як іде такий спочатку світліший, тут темніший. Ну, виглядає гарно. Це сто відсотків бавовна, така м'якенька, сорок на шістдесят, колір зелений, п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі зверху подушка по акції триста п'ятдесят замість п'ятсот. І плед, гляньте, як ціна гарна. Ось такий плед з китицями. Це поліестер сто тридцять на сто вісімдесят, шістсот п'ятдесят гривень. Внизу також акція шістсот гривень. Ось оцей сірий плед розміром флісовий двісті на двісті двадцять і шістсот гривень. Плед флісовий шістсот п'ятдесят, а просто два як різних кольори. Далі у них покривала. Мені подобається, що завжди отак висять зразки, можна роздивитися. Ось, наприклад, як виглядає таке покривало. Так, зараз глянемо ціну. Ну, ці мені подобаються. І колір подобається, і текстура. Такі, як і легенькі, а і, і, і товстенькі одночасно. Такий, як м'який, ну не, не отака, не, не тонке, знаєте. Щось таке є покривало в квіточку, більш темні кольори, такі як вілюр. Так, зараз глянемо на них. Де це у них ці покривала стоять? Ось вони. Так, оце перше, я так розумію, ні, не воно, тисяча сто п'ятдесят покривало. Ось це в квіточку тисячу гривень коштує. Воно йде розміром двісті двадцять на двісті сорок. А ось ці покривала класні, мені вони подобаються. От як і м'які одночасно. тисяча п'ятсот коштує, двісті сорок на двісті шістдесят бавовна. Оцей з рюшами. Покривало за тисячу гривень замість дві. Це аж п'ятдесят відсотків знижка, двісті двадцять на двісті сорок. До цієї подушки і подушка з рюшами йде на знижці шістсот гривень замість дев'ятсот. Ось це покривало з рюшами. Дістану, вам покажу, як воно гарненько виглядає. Ось так чи відійти, щоб показати. Дуже гарне, приємне, дуже приємне на дотик. Зараз гляну, що там поліестер. А воно приємне. По акції ще оці йдуть, що я сказала, вілюрові. Поліестер тисяча п'ятдесят замість дві тисячі сімсот. Є таке, як рожеве золото. Це у нас сірий, то рожевий. Тут це от вони висять отакі. Вони як, а, з цієї сторони, до речі, вони йдуть е, іншого кольору. А, цікаво, цікаво. Товстенькі такі, цупкенькі, що не будуть йорзати. От мені подобається. Покривало сто шістдесят на двісті двадцять.
І ось вони. Ні, це двісті двадцять на двісті сорок, по тисяча п'ятдесят такого плану, ні, більш крупний. Це не воно, не воно. дві тисячі сімсот, ось вони, по триста сімдесят п'ять, сто шістдесят на двісті двадцять. Це взагалі триста, а чого воно таке дешеве? Розмір сто шістдесят на двісті двадцять, триста сімдесят п'ять, ось воно висить, так гарна ціна. І по сімсот, двісті сорок на двісті шістдесят. І ось друге, яке висить, також триста сімдесят п'ять гривень, коштує сто шістдесят на двісті двадцять. Ну, непогано для такого, от воно двохстороннє це покривало, непогано воно так виглядає, мені здається, нормальне покривало. Далі оце біле півтори тисячі. Ось отаке біле. Мені здається, воно як натуральне. Так, по відчуттям зараз глянемо, що тут. Так, сто відсотків бавовна, білий сто шістдесят на двісті двадцять, півтори коштує. Ось такі звичайні по триста сім, ой, по чотириста сімдесят п'ять, сто шістдесят на двісті двадцять і чотириста п'ятдесят. Ще у них є такі куточки, де знижок, зі знижками завжди, ну, такими з великими. Зараз покажу вам. Тут просто така подушка двісті двадцять п'ять гривень в різних кольорах. Є навіть в рожевому. Мушля. Гарно виглядають. Так, для прикраси, для декору. По сто гривень такі, як дитячі подушки, тридцять на тридцять замість двісті сорок дев'ять. Ну, це взагалі внизу, гляньте, яку подушку придумали. Таке, як придумають, триста п'ятдесят гривень. Ну, і хтось же купляє, що саме цікаве. Тут знижка велика, ціну знижено, ні, не шістдесят п'ять, десять гривень всього. Підставка ось така, коштує п'ятдесят дев'ять гривень, розмір тридцять три на сорок три, двісті вісімдесят дев'ять ось такий плед замість шістсот. Ось він розміром сто тридцять на сто сімдесят. Подушка ця стоїть п'ятсот п'ятдесят. О, яка гарненька подушка, слухайте, двісті дев'ять гривень замість чотириста. Класно, мені подобається дуже. Ось така подушка. Так, ця подушка коштує двісті дев'ять замість чотириста, сто відсотків бавовна, сорок п'ять на сорок п'ять. Килим на знижки замість сімсот п'ятдесят триста дев'яносто дев'ять. Бо малюночок от трішки, ну, він, мабуть, отакий, ось такий він і є. Цей килим чотириста гривень, натуральний колір, джут замість сімсот п'ятдесят, сімдесят на сто сорок. І тут вісімсот гривень. О, це покривало мені подобається. З двох сторін, гляньте, як воно цікаво зроблено, класно. З цієї сторони так, з цієї ось така текстура, двісті двадцять на двісті сорок замість дві тисячі вісімсот гривень. Це, виходить, вообще на нього більше п'ятдесяти, дійсно шістдесят відсотків знижка. Лате колір двісті двадцять на двісті сорок поліестер. Тут скатертина сто сорок на двісті сорок. Ось така скатертина в м'ятному кольорі, м'ята, поліестер, плямостійка чотириста гривень замість чотириста п'ятдесят.
Що тут іще, може, якісь знижки цікаві? триста п'ятдесят така подушка, триста двадцять, нічого собі, замість сімсот, подушка п'ятдесят на п'ятдесят. Тут триста двадцять п'ять, ну тут прям таких знижок. Ось знижка на отаке рожеве, м, красивий плед п'ятсот п'ятдесят замість тисячі двохсот. Так, сто сорок на двісті, поліестер, і ще ось в такому кольорі також п'ятсот п'ятдесят. І подушка двісті гривень до цього. двісті гривень подушка сорок п'ять на сорок п'ять замість п'ятсот. п'ятсот п'ятдесят такий плед сто сорок на двісті замість дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. І знову і рожева подушка двісті гривень. Ну, класно, можна так підібрати. Супер. І гляну тут швиденько ще які акції. Ось тут я не була в цьому відділі. Покажу тільки, якщо є акційні. О, яка гарнесенька. чотириста п'ятдесят ось така подушка замість шістсот, бавовна сто відсотків. Це прям вишивка. Гарно виглядає. сто відсотків бавовна, сорок п'ять на сорок п'ять, чотириста п'ятдесят гривень. Так, акційних не бачу. Бачу, така подушка ще за п'ятсот гривень. тридцять п'ять на шістдесят, бавовна сто відсотків, також п'ятсот гривень. Тут якось, о, акція шістсот гривень, плед стьобаний замість півтори. шістсот гривень. Який гарний колір, це у них що синій називається, як сірим, сто відсотків бавовна за шістсот гривень. І поруч ще в такому кольорі. Ой, такий хочу купити. Мені подобається. сто тридцять на сто вісімдесят. Класний. Дуже класний. шістсот гривень коштує. І триста п'ятдесят ось така подушка. триста п'ятдесят, а коштувала сімсот в діаметрі сорок сантиметрів. Тут вони так на бокових ставлять, як просто як рекламка. Я думала, тут акційні знижки. Ось, бачите, дні весни до, до шістдесяти відсотків. триста сімдесят п'ять така подушка, двісті сімдесят п'ять внизу, п'ятсот і шістсот ось таке покривало. Ковдра сто сорок на двісті. Тут немає акцій. І тут шістсот, чотириста. Така змійка в неї ось цікава в цієї подушки збоку, прям зручна. Е, тридцять п'ять на п'ятдесят, ось така маленька, тридцять на п'ятдесят, бавовна сто відсотків, чотириста п'ятдесят. І є у них пледи в двох кольорах по двісті двадцять п'ять гривень, сто тридцять на сто сімдесят. Фліс сірий і рожевий. шістсот гривень така подушка, замість сімсот п'ятдесят, сорок на шістдесят, беж, пісочний, бавовна, поліестер. На цьому я буду закінчувати свій огляд. Подушок тут ще дуже багато, <laughs> всього багато ще. І покривали подушок, ось бачите, коштувало тисячу, коштує чотириста гривень. Ось така акція сюди ні-, не дійшла. І он внизу подушка сто п'ятнадцять гривень. Ну це гарненьке таке ось плед стьобаний, сто сорок на двісті, чотириста замість тисячі. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі.